За місяць випустять першу туристичну картку Києва. У столиці діятиме програма лояльності для відвідувачів міста. Картка надаватиме пільги для туристів. Приміром, безкоштовне відвідування музеїв, англомовних екскурсій, знижки в ресторанах, готелях, крамницях тощо. Зараз компанія-розробник сіті-кард має близько сімдесяти партнерів, готових долучитися до проекту. В комплекті з карткою буде путівник і мапа. Термін дії три-сім днів. Продаватимуть їх у туристичних центрах, аеропортах, готелях, через інтернет. За попередніми підрахунками, триденна картка коштуватиме двадцять євро, а семиденна – тридцять-сорок євро. Остаточний дизайн розробники ще узгоджують і сподіваються, вона стане успішним аналогом карток, які діють в різних містах світу.
Турист економить від ста до п'ятисот відсотків від вартості картки завдяки тим знижкам, які він отримує в закладах. І крім того, він отримує безкоштовний вхід до музеїв і ряд іще екскурсій. От, тобто за той самий час перебування він отримує більше сервісу, економить час і гроші.
Мы хотим удержать те позиции, которые у нас были завоеваны в прошлом году, и как бы э, создать как можно лучшие комфортные условия для э, людей, которые хотят и посещают город Киев.